Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні я вам покажу рецепт, який ідеально підійде веганам, як і тим, хто дотримується строгого посту. Це будуть пиріжки, які будуть і жарені в олії, і печені в духовці. Такі пиріжки, думаю, кожен з вас часто купляв на ринках. Дуже смачне тісто. Начинку ви собі вибираєте любу, яку хочете. Так як це в мене буде веганське і пісне, в мене буде звичайна капуста. Але капуста буде завдяки спеціям, які там додані, дуже ароматна. Так що давайте вперед готувати. І так, весь перелік інгредієнтів, що скільки, я залишу в описі під відео. Так, до половини муки ми вливаємо 250 мл кип'ятку, от прямо який щойно закипів. Гаряче ще. Все, і так залишаємо, щоб воно повністю остигло. За цей час розведемо дріжджі теплою водою і зі столовою ложкою цукру. Це наше тісто охололо. Тепер сюди всипаємо другу частину муки, додаємо сіль і наші дріжджі. І тепер будемо замішувати тісто. Спочатку можете лопаткою вимішувати, а потім вже руками. Тепер, як наше тісто вже трохи вмісилося, сюди вливаємо 3 столові ложки олії і вмішуємо олію в тісто. Всипаємо трошки робочу поверхню борошном і вже будемо замішувати на столі.
Довго тісто вимішувати не потрібно. Ось хвилин 3-4. І ось таке еластичне, не липнувши до рук, тісто має получитися. Тепер перекладуємо його в посудину, накриваємо і можна за нього забути на 1,5 години. За той час підготуємо начинку, щоб і вона приготувалася і встигла остигнути. І так, готуємо начинку. Добавляємо 3 середніх порізаних цибулини і 2-3 зубчика чеснику. І будемо смажити, поки цибуля не стане прозорою. Можете смажити, якщо любите таку більш золотисту, можете смажити трошки більше. І завжди, як смажите цибулю, додавайте трошки чорного перцю. Це дуже покращує смак цибулі. Все, наша цибуля вже підсмажилася до такого стану, як я люблю. Можете смажити більше, як любите більш таку карамелізовану. Тепер всипаємо наші спеції. По спеціях хмелі сунелі, майоран, мелений коріандр, червона паприка і сіль. Спеції взагалі дуже гарно смак розкривають, як їх трошки підсмажити. Ну і все, тепер сюди засипаємо капусту. Перемішуємо. Зменшуємо вогонь на чуть менше середнього.
Накриваємо кришкою і будемо так тушити до готовності капусти. Все залежить від капусти, це від 10 до 25 хвилин. Не забуваємо час від часу перемішувати і можете... Вже 15 хвилин пожарилося, можете зараз додати столову ложку томатної пасти. Я додаю, в мене є такі заморожені перетерті в блендері помідори домашні. Буде сезон помідорів, покажу, як я це заморожую. Ну і ще будемо готувати хвилин 10. Ну все, наша капуста готова. Таку капусту можна буде ідеально подати і як гарнір до якогось пюре, чи до каші, чи до макарону. Буде ідеально веганське, чи для тих, хто постить. Також ідеальна вечеря. Ну а начинка в пиріжках — це буде взагалі кайф. Наше тісто росло 1,5 години. Бачите, як воно гарно підросло. Тепер трохи присипали мукою робочу поверхню, викладаємо тісто. Трошки його обминаємо і таким способом видавлюємо шарики. Хтось більше любить, хтось менше, тож навіть там, який в мене там вихід буде, не буду писати, хто там який собі зробить, бо то кожен на свій смак. І тепер беремо так кожну цю підкочуємо всередину, запихаємо тісто ніби і робимо кульки. Цього тіста в мене вийшло 16 штучок. Накриваємо їх, щоб вони не обвітрювалися. І зараз будемо приступати до формування булочок. Спочатку я покажу ті, що буду запікати. У мене ось такий силіконовий коврик. Його не треба ні змащувати, ні нічого. Кладу форму. Беремо наші заготовки. Розкатуємо, кладемо начинку і защіплюємо. І трохи приплюснули. Ще раз пройшлися по шву.
І все, пиріжок готовий. І викладаємо в форму. Все, таких я зробив 7 штучок. Тепер їх зверху змащуємо олією. Ну, вони повністю веганські, повністю пісні, так що без яйця, без молока, без нічого такого. Зверху посипаємо, у мене чорний кунжут, щоб було гарно, можете білим посипати, можете посипати зернями коріандру, також буде цікаво. Ну і все, запихаємо в розігріту до 180 градусів духовку на хвилин 35-40, будемо дивитися по готовності, ну і кожен по своїй духовці, як в кого пече. Тепер приступимо до наших пиріжків, до смаження. Тісто вам сподобається, бо ж кажу, універсальне на все. Розкатуємо тісто тонко. Такий типа повздовжній пласт, ну, такий прямокутник стараємося зробити. Тепер тут викладаємо начинку, підгортаємо, раз закручуємо, тепер загинаємо як з налисниками. І тепер тут ще можна трошки підрозкатати. І все, тут кінці защипнули тісто, трошки так от прокрутили. І все, і такого плану робимо всі решта. І їх треба буде залишити на хвилин 10, щоб вони трошки ще розстоялися. Ну, так що приготую всі, коли вже приступлю до смаження, побачимося. Все, таких в мене 9 вийшло, всі 7 печуться. І таким способом закручувати ви можете в пиріжки і лівер, і м'ясо, і що там душа забажає. Тут є впевненість, що ніколи пиріжки не розлізуться, не розкриються під час жарки. Ну, це ще такий, може, трохи лайфхак, не лайфхак, ну але так можна пекти. Навіть з іншого тіста, але сама методика закручування дуже корисна. Так залишаємо на 10 хвилин, щоб вони підійшли. За той час ставимо розігрівати олію, в якій будемо смажити.
Все, олія розігрілась. Наші заготовки гарно підросли. І тепер викладаємо швом вниз. Олії в мене 700 мл. Ви дивіться по розміру ваших трубочок і вашої сковорідки чи кастрюлі, де ви будете смажити. Ну і смажимо на середньому вогні до золотистого кольору. Це перевернули. Ну, можна їх ще декілька разів за процес жарки перегортати, щоб вони гарно підрум'янилися, підзолотилися. Викладати будемо на паперовий рушничок, щоб забрати лишню олію. І багато не накладайте зразу, щоб не падала температура олії, щоб вони багато олії не впитували ще в процесі. Якщо жарити по 3, по 4. Поки у нас там ці досмажуються, зараз покажу, як ці, що в духовці запікають. Ось. І ці булочки теж вже готові. Бачите, теж які красиві. Ну ось, і наші булочки готові. Пиріжки. Послухайте, як вони хрустять. І які вони класні всередині. Бачите? А начинка так пахне, ну запах просто неймовірний. Готуйте, вам обов'язково сподобається. А ось всередині ці печені булочки. М'ягкенькі, пухкенькі, також дуже смачні. Ну ось ми і наготували і печені, і смажені пиріжки. І це повністю веганське, це повністю пісне. Надіюсь, всі мої знайомі вегани це оцінять, як і ті, хто дотримується строгого посту. Так що заходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, вам не тяжко, мені приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Ну і що ж, всім смачного, а я молодець. Дякую, що були зі мною. Па-па!